Всім привіт! Вітаю вас на каналі Pam.Parfum. Мене звати Вікторія, я засновниця цього магазину оригінальної парфумерії, і в нас тут клуб аромазалежних. Якщо ви не уявляєте свого життя без парфумерії, підписуйтеся, підтримуйте наш канал своїм лайком та коментарем. Сьогодні особлива тема відео – мої знакові аромати. Скажу відверто, я не писала сценарій цього відео, і зараз все те, що я буду говорити, це максимально щиро, я себе трішки навіть відчуваю, ніби оголена, тому що я хочу розповісти про аромати, які дійсно стали знаковими в моєму житті, які для мене якось особливі. Це моя ароматна історія, і я заохочую вас написати свою ароматну історію в коментарях, поділитися своїми знаковими парфумами, тому що в кінці ми підготували для вас конкурс. Рекомендую додивитися це відео до кінця.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.
Перший аромат, який у мене зараз в руках, це Black Opium від Yves Saint Laurent. Ви можете подумати, що це за заїжджені парфуми, які знає просто, кожна, мені здається, кожна дівчинка. Але вони для мене знакові, тому що саме з цього парфуму почалася моя пристрасть до парфумерії. І саме з цього аромату я зрозуміла, чому варто купувати завжди саме оригінальний парфум. Коли мені було, здається, 17 чи 18 років, я їздила на заробітки за кордон. Я їздила збирати полуницю в Польщу і їздила збирати в Швецію ягоди. Це такі літня робота, сезон, підробіток. Хто теж їздив, будь ласка, з вас теж лайк. Ми розуміємо одне одного. Так от, якщо сезон був вдалий і все було гаразд, коли ти заробив грошенят, то по дорозі назад з Швеції ми пливли паромом. Це 18 годин в дорозі, і з розваг там був бар, а я тоді алкоголь не пила взагалі, і duty free. І завжди була така традиція з сезону привозити якийсь для себе аромат. Я для себе придбала Black Opium від Yves Saint Laurent. У мене був такий малесенький флакончик. Зараз у мене флакон в руках на 150 мл. А тоді це був флакон на 50 мл. Він коштував, як зараз пам'ятаю, 50 євро. Я його оплатила з своїх кровно зароблених грошей. Сама була дуже цим горда. І так у мене в колекції з'явився перший оригінальний брендовий парфум. Дівчата, уявіть свої емоції, поверніться, мабуть, в якісь свої спогади. Я сподіваюся, ви мене розумієте. Напишіть в коментарях, який саме для вас аромат став таким першим, з якого почалася ваша любов до парфумерії. Тому що аромати – це моя неймовірно величезна любов, і я знаю, що у нас тут збираються ті, кому також парфуми дуже-дуже подобаються. Yves Saint Laurent Така моя перша знахідка, і знаєте, у мене до нього досі такі трепетні відчуття, ніби от згадувати якийсь приємний спогад з дитинства. Ну, це не дитинство, звичайно, було, це юність, але мені завжди дуже приємно його вдихати, він мені досі дуже подобається, він солодкий, кавовий, насичений, шлейфовий. Взагалі, чи варто його описувати, його дійсно знає, мабуть, кожна, і це для мене такий приємний спогад з моєї юності. Наступний знаковий для мене аромат – це аромат, якого, на жаль, зараз немає в мене у флаконі, але обов'язково додамо вам фото цього парфуму. Я теж думаю, що багато хто з вас знає ці аромати. Це Idôle від бренду Lancôme. А чому він для мене особливий? Тому що це мій весільний парфум. Коли я одружувалася, то саме він супроводжував мене в цей день, і це викликає точно такі самі спогади, як і в Saint Laurent Black Opium. Це теж таке повернення в щось дуже приємне, в приємний особливий день. Дівчата, запахи дуже якорять наші спогади. І тепер кожного разу, коли я нюхаю Idôle від Lancôme, я повертаюся в цей день. Як зараз пам'ятаю, була дуже класна погода, це був початок вересня, було так дуже затишно, і Idôle, шипровий аромат з яскравою грушкою, з такою трішки солодинкою, чудово мені підходив, тоді все вже пожовтіло, але було дуже сонячно і дуже так атмосферно. Idôle дуже класно вписався, це теж мій один з знакових ароматів. А третій знаковий для мене парфум – це Juliette Has A Gun Not A Perfume. І він вже не асоціюється з якимись моїми такими життєвими подіями. Він для мене вже знаковий в контексті Pam.Parfum. Цей магазин – це зараз справа моєї душі, справа, якою я займаюся 4 роки. Це відносно взагалі того часу, коли я працюю, це величезний термін. Я вкладаю туди весь свій ресурс, я обожнюю парфумерію, я обожнюю те, що ми з командою створюємо. І ось цей аромат, він дав свій момент нам такий шалений буст, що замовлення сипались, я не перебільшую, кожної хвилинки протягом 3 днів. Їх було настільки багато, що ми все не встигли, на жаль, опрацювати і опрацьовували тільки оплачені сайтом. Розповідаю цю історію. Початок повномасштабного вторгнення, звичайно, зупинка роботи. В кінці березня ми відновлюємо свою роботу. Тим часом я за кордоном перевожу це все до батьків, до родини, вони всі мені допомагають. І ми там перший місяць зробили, здається, от кінець березня 57 відправок. Далі в травні ми зробили щось 113 відправок чи 117, десь близько того. В червні ми не зробили 300, але я пам'ятаю, що я дуже хотіла 300 замовлень в червні 22-го року.
А в липні я записала відео про цей аромат, як парфуми без парфуму, аромат без аромату. Його в коментарях проасоціювали в Тіктоці з амортенцією, і це відео у нас єдине відео на сторінці в TikTok Pam.Parfum, яке стало мільйонником. Воно одразу пушиться, набирає дуже багато переглядів, і в нас реально посипались замовлення, було так багато, що, чесно, мені було страшно. Я пам'ятаю, що я відкриваю CRM-ку, дивлюся на ту кількість, а в мене трусяться руки. Я розумію, що я не знаю, що ми будемо робити. Мені здається, всі захотіли ці парфуми. Якщо хтось з нами з цього періоду, будь ласка, відпишіться в коментарях. Це було неймовірно важко, неймовірно захоплююче, потужно. І з того часу якось такий буст був в роботі магазину, що цей аромат і досі має особливе місце в моєму серці. Наступний знаковий аромат. Ви можете сказати, що це за банальщина, якась Baccarat Rouge, що за знаковий парфум. Але з ним теж є історія. Продовжую, я все підібрала, знаєте, в такому хронологічному порядку, щоб це була така зв'язана між собою історія, хоч і без сценарію записуємо. На Pam.Parfum ми вже почали з командою вибудовувати якісь процеси, вже команда розширилася. Я пам'ятаю, ми переїхали в офіс, у нас був менеджер, який там збирав, пакував ваші посилки, я, яка займалася стратегічним розвитком, закупками, рекламою. У нас вже з'явився директ-менеджер і, мені здається, навіть менеджер на сайті. Тобто магазин вже мав якісь певні об'єми, мені здається, 1000 посилок, мабуть, в місяць ми вже тоді робили. Але ці парфуми – це те, на що я не наважувалась, тому що в ті часи вони коштували близько 25 тисяч гривень за флакон. Це був досі 22 рік, але я їх не купувала. І, мені здається, купила тільки десь в березні 23-го року. У мене було дуже багато запитів тоді на Pam.Parfum, на Бакару, коли ж у вас з'явиться Бакара. Звичайно, це бестселер. Парфуми, з якими має, я думаю, познайомитися кожна дівчина, тому що вони реально знакові в світі парфумерії, але Pam.Parfum – це проєкт, який я створювала з нуля, який почався з боргу в моєї родини, який я взяла, і кредитного ліміту в Приватбанку. Оригінальна парфумерія – це реально дорого. Я кажу щиро, якщо займатися дійсно оригіналом, то це дуже дорого. Декілька флаконів можуть стати в 3 тисячі доларів, і їх треба мати кілька, щоб був оберт цих флаконів, щоб коли вони зайдуть і закінчаться, вам було чим це замінити. І словом, у мене не було сміливості і не було стільки обертових грошей, щоб взяти і за 25 тисяч гривень купити один флакон аромату. І я пам'ятаю, коли я наважилася, купила, його дуже швидко розкупили, я дуже боялася, що я вкладу цю суму. Для мене вона на той час була дуже велика. Вона і зараз для мене велика, але я дуже боялася, що я вкладу, і парфуми будуть довго стояти, тобто я не зможу далі рухати оберт коштів на магазині, додавати якісь новинки, щось докуплювати. І я придбала Бакару, її дуже швидко розкупили. Я придбала ще, потім з'явилася Бакара Екстракт, І це така теж нова сходинка в етапі розвитку Pam.Parfum. Тому теж це дуже-дуже важливо для мене. Ще один важливий аромат, без якого я взагалі не уявляю роботи Pam.Parfum. Це для мене страшний сон, якщо його раптом знімуть з виробництва. Це Eilish від Billie Eilish. Хто познайомився з цим ароматом завдяки нашим тіктокам, будь ласка, відгукніться в коментарях, хто з нами ще з цих часів. Ми зробили багато оглядів на цей аромат, і він дуже класно завірусився. Він був в топі продажів Pam.Parfum реально 2 роки. Ми в місяць дуже багато флаконів привозили, його постійно хотіли на подарунок, особливо на новорічні свята. Він розкішний. Ну просто, на мій погляд, він розкішний, він фантастичний, його хочеться придбати тільки через цей зовнішній вигляд, бюст, тулуб жінки. Це щось унікальне, не банальне і водночас, ну, це не занадто. Це не занадто відверто, це вишукано, це елегантно, аромат сам красивий, мега компліментарний. Коли я ним користуюсь, мене постійно питають, що так смачно пахне, я щиро його рекомендую, хто ще не пробував. Він реально був в топі продажів магазину 2 роки. Ми всього 4 роки працюємо, 2 з них в топі Eilish від Billie Eilish. Неймовірний аромат, просто в моєму сердечку. І останній аромат з цієї добірки моїх знакових парфумів. Це парфуми, з якими не пов'язано якоїсь жодної історії, але я не могла його не включити в цю добірку, тому що це моє парфумерне втілення, моє ароматне я. Аромазалежні, відгукніться в коментарях, який ваш аромат є таким парфумерним втіленням вас самих. Я точно знаю, хто любить парфуми, ви точно зараз про якийсь аромат подумали. Не полінуйтеся, напишіть в коментарях, поділіться своєю енергією. Я сподіваюся, мені вдалося передати свою енергію вам, тому це буде класний взаємний енергообмін. Так от, Andalusian Soul від The Merchant of Venice. Аромат, який не нішева ніша. Він дуже зрозумілий, він дуже приємний, він солодкий, тут дуже яскрава ваніль, тут вона звучить ніби як розпечений ось цей коричневий цукор. Далі з'являються алкогольні акорди рому, трішки деревини, ванільна база з яскравою дорогою амброю. Я вже, мені здається, 100 разів описувала ці парфуми. Скільки б я новинок не тестувала на Pam.Parfum, у нас близько 500 різних ароматів. Ми з командою зі всіма знайомимося, всі розношуємо, тестуємо, щоб вам класно могти рекомендувати, підбирати парфуми. Але ось цей мій фаворит Andalusian Soul я просто обожнюю. Він точно може вам не сподобатись, а може дуже сподобатись, тому що парфумерія – це дуже суб'єктивно і в цьому є її краса. А якщо вам відгукнулися мої історії, якщо вам відгукнулися ці аромати, спробувати їх в міні-форматі від 3 мл ви можете, і думаю, ви знаєте де, звичайно ж, Pam.Parfum.
Всі деталі, якщо вас цікавить, будуть в описі під цим відео. Ну і на фінал, звичайно, для тих, хто додивився це відео до кінця, конкурс. Пишіть свої якісь знакові аромати, пишіть свої парфумерні історії. Кожна з них важлива для мене, важлива для нашої команди. Ми все читаємо, ми все обговорюємо, потім колективом збираємося. Кожну вашу відміточку, кожен ваш відгук ми бачимо. Пишіть в коментарях, будьте підписаними на канал Pam.Parfum, ставте лайк на це відео. І серед коментарів ми оберемо цілих 3 переможці, кому подаруємо сертифікат на покупки в нашому магазині еквівалентом на 500 гривень. Я сподіваюся, вам це відео сподобалося, вам воно відгукнулося. Взагалі, пишіть в коментарях, тому що для Ютуба, це дуже важливо. Ну, я думаю, ви це і так розумієте. А ми з вами побачимося в наступних відео.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.